Вітання, двоногі! З вами головний синоптик двору Кіт Філ. І це мої котячі прогнози на осінь для вас, любимих. Тож слухайте уважно, бо мої прогнози точніші, ніж ваші смартфони. Отже, перший прогноз. Листя буде падати так активно, що вам здаватиметься, ніби хтось включив осінній вентилятор. Але не лякайтеся, це просто природа тренується в ефектах. Другий прогноз – дощі будуть раптові, дуже раптові. Типу, вийшов погуляти, хоп, і ти мокрий, як кіт після невдалої ванни. Тому парасольку беріть завжди, навіть у ліжку. Хто ж його зна? Третій прогноз – ваші коти в цей період їстимуть більше. Ні, ну правда, це ж не жадібність, це підготовка до зими. Я ж не хочу зустріти мороз худим. Як ваша зарплата наприкінці місяця? Четвертий прогноз. Вітер буде такий, що я буду дивитися у вікно і думати. Ну його ту прогулянку. Я ж кіт, а не пухнастий прапор. І п'ятий прогноз. Вам категорично показано багато тепла, чаю та муркотіння. Тому беріть кота на коліна, він, між іншим, теж підігрівач. На цьому все. З вами був Кіт Філ. І пам'ятайте, осінь – ідеальна пора, щоб спати довше, їсти смачніше і любити котиків сильніше.